Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. До України надійшли ще дві системи протиповітряної оборони, які здатні збивати балістичні та крилаті ракети. Про це нещодавно повідомив президент України. Як він зазначив, ці системи здатні збивати усе. Не виключено, що до України надійшли додаткові американські системи протиповітряної оборони «Петріот», які саме здатні збивати усе. У червні минулого року повідомляли, що американська компанія планувала виготовити 5 батарей ЗРК «Петріот» для України до кінця 2024 року. Бундестаг ухвалив бюджет військової допомоги Україні на 2024 рік. Він становить 7 мільярдів 600 мільйонів євро, про це повідомило німецьке видання. Раніше 17 січня стало відомо про анонсовану Німеччиною військову допомогу для України на суму 7 мільярдів євро. Цю заяву зробив канцлер Німеччини Олаф Шольц. На початку січня німецьке видання повідомляло про збільшення обсягів військової допомоги від Німеччини для України. Буде передано багато різного озброєння. У межах оборонної допомоги Литва передала Силам оборони України партію боєприпасів до гранатометів «Карл Густав». Також українським військовим передали системи дистанційного підриву. Ця партія складається з тисяч боєприпасів до ручних гранатометів «Карл Густав». Про це нещодавно повідомило Міністерство оборони Литви. У литовському оборонному відомстві розповіли, що боєприпаси та засоби підриву, які литовські військові передали своїм українським колегам, вже в Україні. Сили оборони України закуповують у європейської компанії Destinus декілька різноманітних безпілотних літальних апаратів, які можуть бути як розвідувальними, так і ударними. Про це нещодавно заявило французьке видання. Купили у трьох варіантах, наприклад, БПЛА «Лорд», який має мінімальну дальність польоту 750 км, а максимальну понад 2000 км. Також закупили реактивні дрони «Рута», який має дальність польоту 300 км. Болгарія розпочала операцію з відправлення Україні 100 бронетранспортерів зі складів Міністерства внутрішніх справ. Про це повідомив болгарський міністр оборони. Міністерство оборони Болгарії підтримує процес надання Україні БТР.
Нагадаємо, національні збори Болгарії у листопаді 2023 року ратифікували міжурядову угоду між Болгарією та Україною, яка регламентує передання Україні 100 бронетранспортерів. На українському ринку працюють понад 200 українських компаній, які займаються БПЛА або сервісами та продуктами у сфері дронів. Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони України. Зазначається, що протягом 2023 року суттєво масштабовано українське виробництво БПЛА. 67 моделей українських БПЛА отримали кодифікацію, 58 отримали держконтракт. У планах на 2024 рік в рази збільшити кількість різних дронів. Агенція оборонних закупівель вже зараз укладає довгострокові контракти. Уряд підтримав постанову, яка пришвидшує запуск та розвиток виробництв боєприпасів в Україні. Про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони. У липні 2023 року схожу постанову вже ввели в дію, вона стосувалася боєприпасів до БПЛА. Повідомляється, що сьогодні в арсеналі є 21 запущений до експлуатації зразок боєприпасів. 8 зразків боєприпасів вже пройшли випробування і зараз проходять процедуру допуску до експлуатації. До реєстру індустріальних парків України внесено ще один індустріальний парк, який буде розташований на Київщині відповідно до концепції індустріального парку. На площі 13 гектарів буде створено близько 650 робочих місць у переробній промисловості. Інвестори планують налагодити виробництво будівельних металевих конструкцій, готових металевих виробів, машини устаткування та харчових продуктів. Також передбачається, що на території парку буде вестись науково-технічна діяльність. Сума податків та зборів, сплачених групою «Нова» до бюджетів усіх рівнів у 2023 році склала 10 мільярдів 700 мільйонів гривень, це на 50% більше, ніж у 2022. Зокрема, Нова пошта сплатила 8 мільярдів 700 мільйонів гривень, Нова Пай – 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Крім цього, 2023 рік відзначився рекордним обсягом інвестицій у розвиток групи «Нова» в Україні. Він становив 5 мільярдів 300 мільйонів гривень. Рівень віри Нової пошти у майбутнє України у 2024 році ще більший. На поточний рік заплановано збільшити суму інвестицій до 7 мільярдів гривень. Надходження митних платежів до державного бюджету України у січні 2024 року становили 47 мільярдів 300 мільйонів гривень. Про це повідомила Державна митна служба. Ця сума на 11 мільярдів чи на 30% перевищила очікувані надходження до державної скарбниці.
Серед основних чинників, які позитивно вплинули на стан наповнення бюджету – розблокування пунктів пропуску на західному кордоні України, скорочення часу митного оформлення та сплата відстрочених митних платежів. Україна отримала 390 мільйонів доларів від Японії в рамках проєктів Світового банку, націлених на соціальний захист та відновлення сільського господарства. Про це повідомили у Міністерстві фінансів України. У січні фінансова допомога Японії складається з грантової частини коштів на майже 90 мільйонів доларів та частини коштів позики обсягом 300 мільйонів доларів у межах проекту «Інвестиції у соціальний захист». Із лютого 2022 року міжнародні партнери надали Україні пряму бюджетну підтримку на 73 мільярда 700 мільйонів доларів. Про це повідомив міністр фінансів під час зустрічі з тимчасово повіреним у справах посольства Франції в Україні. Урядовець зазначив, що завдяки бюджетній підтримці донорів уряд зміг забезпечувати стійке державне управління в Україні та профінансувати у повному обсязі соціальні і гуманітарні видатки держбюджету. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.